Разом ми сила. Під таким гаслом пройшов завершальний захід тижня знань з безпеки життєдіяльності в гімназії імені Чижевського. Стартував День цивільного захисту з тренувальної загальної евакуації всіх учасників освітнього процесу. Далі на учасників чекали тематичні локації.
Зараз це актуально з огляду на події кількох останніх днів, коли москалі безжально фактично обстрілюють українські міста далеко в тилу. Дуже актуально навчити дітей, навчити педагогів, як себе правильно в таких ситуаціях поводити, розуміти небезпеку вибуху небезпечних предметів, тому що зараз шахеди почали розкидати касетні боєприпаси, які розсіються по території, можуть діти або хтось інший підняти, вибухають в руках, тому що реагують на рух. І взагалі в школі повинно проводитись національно-патріотичне виховання, дітей треба готувати до того, що вони повинні розуміти, що в країні йде війна, війна йде жорстока, війна йде на виживання нашої нації.
Учні по черзі відвідували локації з тактичного навчання, розбиралися з вибухонебезпечними предметами, мали змогу покерувати дронами БПЛА.
Ми працюємо з дітьми вже цілий рік, тому що в нас є курс для дітей по БПЛА в будинку дитячої та юнацької творчості для старшокласників 10-11 класи. Взагалі, ще на майбутньому тижні буде запрошення для всіх шкіл, відділ освіти буде проводити заход. І також в нас є навчальний центр. Ми зараз відкрили напрямок, готуємо операторів БПЛА. Ми підготовуємо напрямку аеророзвідки, готуємо військових. Ми військових готуємо безкоштовно, співпрацюємо з нашими військовими частинами. І також запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче освоїти цю професію, працювати оператором безпілотного авіаційного комплексу на цивільних дронах. Але ж ми навчаємо ще і в напрямку використання цих дронів під час ведення бойових дій.
Поки учні 8-9 класів вправлялися у кульовій стрільбі у тирі, учні 5-7 класів стали учасниками квесту «Місія безпека», де мандрували локаціями та виконували цікаві і нестандартні завдання.